Насправді, коротше, кентаврики, сороковки. Просто базово даже подивіться, а, яке там, коли нова модель виходить, обично, що капот новий, там якісь крила нові, якісь там примочки, там може дуга безпеки прилепить, вон там три, три долари стоїть в Китаї. Дивіться на ці різниці. От обичний кентавр сороковка, шасі, є мости. Вот тут двадцять чотири, такі прості чмошні. Ну як чмошні, вони нормальні, вони ходили. Но дивіться просто в п'ятдесятому. Ну, похоже на скаутський мост. Ну, це, це не скаут, це не газ, то інша фірма. Ну, коротше, все одно. Мости. Раз. Тепер заходимо ззаду. Заходимо ззаду, увага. І дивіться, зрівняйте тут коробку передач і мост. Вот. Ну, покажи, покажи, що, за що, за що доплачувати. І во, ось. О. Як, напишіть, є різниця? Таких, насправді, то сама дорога, а ні, то не сама дорога версія. То версія, яка без примусового, є ще на двісті баксів більше з примусовим, і є ще сама простенька без реверсу. То йде з реверсом. Ні, ну реверс дуже зручна штука, я тільки що на ньому льотав, ось вперед-назад тут реверс. А є ще просто вісім на два, такий во. Но, хлопці, по-перше, ходову я показав, мости, по-друге, колеса, двадцять восьмий радіус, то фактично як п'ятдесятка, тільки на, на сороковому моторі. Називається е, Model X. Поняв? Як Tesla, тільки Кентавр. Вот. І насправді, ну, мені респект, тому що дизайн мені насправді не дуже подобається. Він, той мені не знаю, той мені більше подобався. Но якщо брати от по всьому, що зробили, то реально красавці. Тому що ці от роблять оновлення, капот поміняли, якогось датчика курва всунули, і все, люди платять на п'ятсот доларів більше. А тут понятно, за що ви доплачуєте. <laughs> Бачите, який, який звір. Ну, то і веса більше. Ти його не важив з бригадіром? Треба було, щоб от хлопці, тракторний бригадір, <laughs> як на хлопці важить. Трактор треба буде зважити. Но мені здається, він по-любому важче, ніж така сороковка. Тут навіть за рахунок диска, за рахунок колес і за рахунок мостів. Якщо от такий був півтори десь тонни, то я цьому даю, ну, я думаю, тонна вісімсот, тонна сімсот шістдесят є. То так, на мої, на мою цю, як його, на мою інтуїцію. Можемо, кстати, потім провірити. Ну і теж по комфорту, дивіться, як зроблено робоче місце. Я тако можу руки за спину. Ну, почти, заходжу. Все, заходжу, сідаю собі, все. Сів собі, тако ноги закинув і одним пальчиком рулиш. Ну, як в Мерсі. Насправді воно і по матеріалах, по оздобленню, крило вже, бачите, нічого там не дрібіжить, дуга є, все. Заводиться з ключа такого, поняли? Чпіньк, щеплення вижали. З півтичка завел, завівся. Друга там, ззаді, бачите, да? Пішов.
Ну, ну і подивіться, так що багато не балакать, просто на різницю в тракторах. Ти відійди, покажи просто людям. Ну, збоку, так, щоб порівняти їх даже. Ну, тут вже і буде, і, розумієте, ой, і тяговий клас, і вага трактора, і проходимость, і мости, і все інше. І з обичним сороковкою різниця, а, я ще скажу, п'ятсот, шістсот, шістсот п'ятдесят доларів. Тобто этот на шістсот п'ятдесят доларів, тільки що без реверсу. Така ж сама точно дура, тільки без реверсу. Дорожче за обичний кентавр сорок четвертий S. Хоча от цей сорок четвертий S, то по-старому називалося Д В. Д В чотириста чотири і двісті сорок чотири. Якщо питання будуть, як ходить трактор, там що зломиться чи не зломиться, мене брехуна не слухайте, загугліть, забийте в Ютубі людей, послухайте відгуки. Тобто я знаю, що там може електрика буде трохи чмошна, там якісь по лакокрасочному моменти, якісь десь сальники, ну таке, сальники. Тут не сальники, а с сальники. <laughs> У всіх дешевих китайцях. Но мости, коробка ходить, мотори ходять в них, от в ДВшках. А це є ДВшка. В двадцять другому році поміняли назву, зробили ребрендинг, тепер мотори К М в них стоять і, в принципі, ну, оце оновлення, це респект, хлопці. Просто подивіться, що було і що стало. Так само є двісті сорок четвертий. двісті сорок четвертий Model F іде теж на двадцять восьмому радіусі назад. Теж є по ньому відео. Я вже зняв, я йому то, що так навалив на цьому тракторі. Ну, тобто, значна різниця. Значна різниця, навіть по робочому місцю. Тут теж був ровний пол. Ну, все одно воно тому що місця менше. Сюди заходиш, тут железяки, то болото мітиться. От. Тут теж удобно. Це теж нов двадцять п'ятого року. Це обична комплектація, економ двадцять п'ятого року. Тому що тут теж, бачите, я відрізняю по цих зелених наклейках. Вони типу в темноті мають світитися. Щоб коли темно ви їдете, воно так від, від, відражає світло. Світло. І тут дві блокировки почему-то. <laughs> Сука, ну покажи. <laughs> Там вже, походу, рычаги китайці положили, тільки такі, поняв, дві блокировки. Одна і друга. Ну, точно не дві блокировки, то одна вал відбору підключає оця, а інша блокировка, <laughs> блокировка моста. Коротше, немає двох блокировок, то може хтось вже зняв у нас на, з блогерів, що дві блокировки. Ну, коротше, ні, ну трактор непоганий, сороковка, кентавр, так, ходова, ходова коняка. То, що зробили. Ну, то, що зробили тут, звісно, інше, інше діло. Тут просто приємно в нього сідати. Тут, бачите, він і вищий, і все. Ну, тут, тут інше діло. Поняли? Тут можна якось оборудувати ще для колеги якусь сідуху вдвох їхати спокійно. Він ширший по крилах іде, сам по собі. Робоче місце ширше. Бак винесли під низ. То таке з мелочей, що допрацювало. Бак ви-, ви-, збільшили, винесли під низ. З двох сторін тепер ступеньки, все.
Робоче місце нове. Дуга безпеки плюс ще стоїть. Е, Є версія з примусовою навіскою, кому цікаво, є версія з, примус... з примусовою навіскою, є з обичною, так що от собі сороковку Кентавр, п'ятдесятку Кентавр, якщо поставити по старі моделі і нові, то дійсно стало набагато ліпше. Ну і сороковка, понятно, це дорожче. Ну тут хоча б розумієш ти, за що платиш гроші, коли береш цю сороковку. Бо буває такі оновлення, що не розумієш, за що платити. За що ти маєш платити? За новий дизайн капоту, дивіться, який мост тут. Як в полтиннику, реально. Ну, ззаді ми показували, тому я думаю, що тут питань не буде. За трактор. Дійсно. Дійсно, він такий, іменно нормально. Зробив файно. І репутація бренду є, сервіс є, гарантія є. Так що, хлопці, звертайтеся. Таких по кентаврах є двадцять четверки, теж різні комплектації. Від самої простої за п'ять дев'ятсот п'ятдесят ески до шість вісімсот, там ото, теж як цей, тільки двадцять четверка. Фактично те саме, тільки що без реверсу. І так само по сороковках є от таких простих до таких от. Ну і паутинники. Паутинники, я думаю, всі в тіктоці вже бачили, ті чорні з оранжевими дисками теж є. Я ж просто ніяк не можу його застати. Той паутинник. Приїжджаю, його нема. Що, поїхав, заїду на ту гору на ньому. Все.